Також знаходжусь по вулиці Кузовкова. Саме тут кут Ломоносова, зараз Патона. Бачимо також турники не пофарбовані. До речі, лавочка пофарбована, бачимо, тому що це інша організація. А це все має робити Чиста громада. Бачите, також ці сходи не пофарбовані взагалі. Гойдалки також не пофарбовані. Дивно, але є, бачите, є трохи піску. Є піску, не трохи, навіть норма, напевно, але є сміття, є бурян. Також от є гойдалка така також не пофарбована яка. Ось, це також не пофарбована. І є ще ось ця, це пагорб, чи як правильно назвати, також він не пофарбований. На жаль, не пофарбований. Ось, чуємо, там зараз траву зрізають, але траву зрізають це інша організація, це, напевно, Курінь. Ось, але Чиста громада, це вже я друге показую. Далі ще підемо, що вони не виконують обов'язки. Тож треба ставити питання, щоб Задорожного звільняли. Харі Крішна.